Продукти мають бути однакові, значить, це неправильні якісь яйця. Чомусь застряють об ці яйця обидвоє. Чи один з них.
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в supermarket simulator, куди ви побігли. Так, що тут у мене було? У мене вже є два найманих працівника, які тут таскають продукти мені в магазин. Це що? Піца, чого вона тут? Це я її сюди кинула? І я! Блін, ну добре, піду за ним. Ой-ой, а тут нічого немає. Це що, його і в мене немає? Так, закрийся, а де ти ту піцу дів? Блін. То мені треба було запам'ятовувати, що у мене лежить в магазині, де, а тепер мені треба ще запам'ятовувати, що у мене на складі де лежить. Нема піци вже, бачите? А, бачу, бачу, бачу. А де ділись ті штуки, які я купила, чи я їх не купила? Геніально. Мені треба тепер розширяти не магазин, а склад, поки я не купляю ніяких собі більше ліцензій поки що, зараз, на цю секунду. До речі, мені казали, що можна просто зажати, і теж буде. О! Супер! То я так точно мишку колись ушатаю. Боже, невже я це все розкидала? Як я це підкорила? Хімія, треба, треба. Треба, знаєте, що купити ще один холодильник, але куди його поставлю, блін? Місця йому... О, па-па-па-па, може є. Ладно, я куплю ще один холодильник, щоб було більше курки. О, дивіться, вони вже скільки виставили всього. Так, я поки не знаю, куди цю камеру приткнуть, але от був варіант сюди, але чи стане вона тут? Стає, але тоді такий прохід тут буде мілісіпусінький. Добре, поки стій тут, тут нічого у мене зараз не буде. Блін, мені більше подобається реально сюди розпихувати це все діло, ніж по магазину бігати і непонятно, куди його ткнуть. Так, а як тут світло? А, коли вмикаю в магазині, вмикається і тут. Все пам'ятаю. Скажіть, що у мене по працівникам? Ага, всього одна у мене зараз ліцензія, але я хочу дізнатися, що працівники мої, рахунки заплатити. Зростання наймання. О. Ще дві операції, і я можу найняти ще одного касира. І я зараз це зроблю. Ти став сюди? Відкривай касу. Так, по-перше, я кайфую, бо в мене є два касира. Брата-близнюки. А ну, оці, що носять продукти, ви так само виглядаєте? Ні, відрізняються. Чи так само? А, в мене 4 брата-близнюки. Топ. Так, 13 стійок, 29 рівень, 30 рівень. 900 моїх операцій. Мати рідна.
Походу, буду бігати я на касу тільки так. Завершуємо день. День 36, товар не знайдено 9. Плюс 900. Так, я маю вже нормальний такий плюс. Цукрова пудла, пудла, публа, бляха. Пабло, короче, подорожчало. Все, open, open. Давайте включимо світло відразу. Зазвичай в магазинах постійно світиться світло. Мене це трошки бісить оцей мій один холодильник, який тут стоїть, такий самотній. Але я не знаю, куди його вперти, чесно. Але тоді дуже малий прохід. Ладно, це не малий прохід. Нормальний прохід, мені треба туди щось покласти. Картопельку фрі, якої в мене немає. Ладно, поки таскаємо це все діло. Чікс, тепер у мене буде не розкладка товарів під класну пісню. А от оця розкладка так, олія. Так, я придбала весь товар, який є в мене в магазині. Ось він у мене тут весь лежить. Я його розтикаю сюди, а ви носіть його, будь ласка, куди вам треба його притарабанити. У мене має бути абсолютно все, що є в моєму магазині, зараз тут. Упс, а, турко ось. Боже, деяких продуктів прямо забагато, а деяких критично мало. Як, наприклад, у цього молока, я знаю, що його... А, ні, воно є, ю-мою. Ладно, я його поставлю тут все одно. Так, мої два тіпочка пробили всі вже. А, ні, не всі. Я думала, вони вже перестали щолкати. А я досі не рознесла свої продукти. Не можу знайти піцу. Хоча вона тут точно була. Ага, її тут забагато просто. Ніфіга собі, що по продуктам? Тут все є. Тут все є. Таке собі. Таке собі. Тут все є, є. Офігіти. Так, добре, є товари, яких треба купити, але розберемося вранці.
День 37. Знову не знайдено товари день. Та що ти будеш робити? Добре. Так, йогурт, сир, моцарелла. Може подивитися, що тут у мене по цій ліцензії останній, яку я можу зараз купити. Добре, а скільки коштує розширення складу? Давайте дізнаємось. Та ну його. <laughs> А тут можна зростати і зростати до 99 рівня. Мусака, лосось, морські гребінці, стейк, суші великі, суші маленькі, 12 лян. Куди я все буду тулити? Ну ладно, нехай буде. Куплено ліцензія на продукт. Це ж якщо я купила вже ліцензію на цей продукт, це означає, що в мене будуть його просити купити. Холодильник, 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 холодильник. Тупо все в холодильник. Це скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 позицій. 7 позицій означає 14 поличок. Так, це нормально. Чи може краще не так? А, не стане по-іншому, ладно. Офігеть. 32, і це що? Це я все виклала? Вони ж будуть брати, у них не буде проблем, що вони не будуть сюди діставати. Давай, суші, заїжджайте. Ого! Що вам треба багато місця. Якесь м'яско ще одне. А, до речі, у мене все влізло. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У мене якраз було 7 штук. Ну, я от купила одну. Чудово. Пречудово. Далі купуємо розширення складу і кайфуємо. Блін, а я кайфую. Так, синє борошно. В мінусі міні-яйця. А, це не міні-яйця, це великі яйця. А де звичайні яйця? А, що це за яйця, блін? Якісь непонятні яйця. Коротше, якісь тут яйця. Незрозумілі, немає яєць. Ну все, всі гроші потратила в нуль тупо. Просто в нуліну. Справді, от я не то, що потребую сильного розширення, бо, наприклад, ось дивіться, бам. Стало вже плюс одне місце, 2, 3. Я буду швидко, я вже плюс-мінус запам'ятала просто, що де лежить. Чікс. Тільки не запам'ятала, де вхід. Забула, де лежить мед. Якось у мене з швидкістю погано. Ай-йоптіль. Так, день все. Боже, я вже навіть не слідкую за тим, коли день все. Цікаво, скільки продуктів вони сьогодні не знайшли. То тепер у мене за продуктами. То люди слідкують. Боже, вже сиру накупила, то перебрала. Фу ти.
А що по піці? Піца переповнена. Да, є товари, яких краще більше не брати, звісно. Потім колись через місяць згадать за них, це що за яйця, господи. Можливо, хтось там зміг побудувати цей бізнес краще, ніж я, 100% хтось побудував його краще, ніж я, але ніфіга собі, з тим, <laughs> як у мене на початку ніхрена не йшло, то зараз це просто вау. О, дивіться, щось не знайшла. Молоко 6, а в мене його навіть і немає, і немає як купити. А чого в мене його немає? Бо я його не купила. Очевидно, да? Ліна, треба купити молоко 6. День 30. Товари не знайдено один. Так, я в мінусі, я знаю, але блін. Відбивна з телятини, господи, що це таке? Ой, кавички. Ладно, я її зараз поставлю бігом саменько. Я її поки знайду, звісно, то... Це не те, мені треба... Кавичка. Це не кавичка. Звісно, вона ближче всього до мене лежала. Це за суші, як ви їх відрізняєте? Це ці, мабуть. Це не ті суші, це оці суші. Які це бляха суші? Продукти повинні бути однакові. Так, ладно, з сушами мені подстава. Я знаю, як це зробити. Суші Максі сюди, все одно сальмона цього нема. Ось це ось сюди. Геніально, геніально. Так, можу ще щось купити. Чорний чай можна купити. Якісь то яйця, хрен знає які. Ну, що тут на цих яйцях написано? 12, яйця 8, походу. Хімія, не знаю, ополіскувач, по-моєму. О, блін, клінінг. В останню секундочку. Все, у вас більше людей немає? Так, з цими сушами треба якийсь розбор зробити. А чому вони тут стоять? Ай, мені треба звідти суші достати. Сюди поставити і рибу цю звідси теж забрати. Окей. Але швидше буде забрати звідси суші і поміняти їх з рибою місцями. Завершуємо день. 39 товар не знайдено 6. Добре. А що такий малий прибуток? Ладно, звісно ж, скільки витратила. Бутильована вода. Так, зараз я звідси це все діло. Ой, а мені треба для цього пуста полиця. Я це ніяк не зроблю, блін. Ладно, воно ж рано чи пізно стане пустою. Чекаю, поки скуплять. Так, може треба оце все якось розмістити, чи скільки курок накидати, оце все курками завалить. Все одно, що воно. Світло качає, а прибутку не приносить. Тому я зараз все запхаю курку. І туалетний папір от сюди поставимо. Чи що? Да, картошка 4, а туалетний папір 2.
Туалетний папір. Що вони будуть пустувати? Непонятно. А що стоїте, нема що носить? Завис, да? Та застряв в яйцях. Оп, не оп. Відбілювач, да? Мило, не мило. Мило, що там далі? Тут все є. Сосу і то. А де другі торти, до речі? А ось тут. Сосу і білі торти. А як може в двох коробках бути 7 пачок піци? А в них є якісь пріоритети, за якими вони виставляють ці штуки? Так, ладно, по виставленню продуктів до них питань немає, але от те, що вони знову застряв ці яйця. Лишають якось по-дурацькому. От, дивіться. Де та піца? 7. 7, але стоїть дві коробки. Я зараз достану і там буде по одній штуці. Ну, не по одній, але помалу. Не подобається, що застряють об ці яйця. Треба махнути ці яйця з чимось місцями. З хімією не махну, а ще можна махнути з тунцем. Так, що ж ці суші ніхто не забирає, блін. Так, ладно. Це в мене буде внизу, да? Одна бляха штука. Все, добийте вже його. Так, мені подобається, що майже всі продукти є і у великій кількості. Що ти знову застряв? Так, щось йому от ця полиця не дає, блін, спокою. Так, все, всі. Супер, день 40. І так, я маю великий плюс і всього 3 незнайдених товара. Ну, кайф вже. Ладно, не те, щоб я маю великий плюс, але майже 2000, йо-моє. А що це в мене там таке продається, що в кінці 87 копійок? А це я, мабуть, за світло так плачу.
Ладно, пропустимо цей момент. <laughs> Так, що ж, на сьогодні ми з вами завершуємо. В наступному відео продовжимо розвивати цей прекрасний магазинчик. Вже треба розширяти магазин і розширяти склад. І вже скоро 25 рівень і буде ще ліцензія. Чи на 26-му вона, неважливо. Так, на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.